Я розійшовся з дівчиною через тату. Тепер вона не погоджується з нашим розривом. Хочу одразу сказати, що не маю нічого проти тату, якщо вони вам подобаються. Мені вони просто не до вподоби. Це не засудження татуювань чи людей з ними. Ми з колишньою були разом приблизно рік. На початку вона згадувала, що хоче тату. Я сказав, що це її тіло і її право, але для мене тату це дуже непривабливо. Не соглашусь, я не соглашусь. Ну да, це у кожному своє, да? Ще питань ніяких. Але я не соглашусь, для мене тату це привабливо, звісно, смотря які тату, є така хуйня, блядь, це ужас. Но тату в основному, ті, що я бачив на дівчатах, доволі непогані. І це наче додає якісь очки привабливості, скажімо так. Ну це для мене, це тільки для мене. Це сугубо суб'єктивно, да? І я, ймовірно, розірву стосунки, якщо вона зробить. Це стало причиною невеликої сварки між нами. Вона була холодною і пасивно-агресивною кілька днів, та зрештою сказала, що розуміє і не робитиме тату. Минає кілька місяців, і вона знову намагається переконати мене щодо татуювань. Я знову кажу, що вона може робити, що хоче, але я тоді піду. Я поїхав на тиждень до свого кузена. Повертаюся, бачу в неї рукав на руці. Її рука майже суцільна струпна рана. Питаю, що сталося, а вона каже спокійно: ми з подругою вирішили, що ти перебільшуєш, і я зробила тату, поки тебе не було, щоб ти не був вбивцею настрою. Добре, тут хочу сказати, я понімаю, Кент зарані, ну як сказати, дивіться, він висказав свою думку. Він сказав, мені це не підходить, конкретно, мені це не нравиться. Якщо ти хочеш це робити, роби, но без мене, мене не буде в цих відносинах. І типа, как би окей, я це уважаю. Типа, у кожного свої загони, щось комусь нравиться, комусь не нравиться, це вполне нормально, да? Но це момент, що вона каже, ми з подругою вирішили, що ти перебільшуєш. То есть, ви з подругою вирішили, що тобі не надо отношення. Отак це виходить. Подруга, блядь, яким хуєм вообще тут зв'язана? Яким, блядь, яким макаром? Що вона тут робить? Я не стараюсь виставити винуватої дівчини. Просто мені не нравиться це, що вони з подругою вирішили. Чого ти не береш на себе відповідальність? Що ти рішила і, типа, знаючи риски, це реально подруга, блядь, її це Нашептала, хуй знає. Ну, взагалі мені не нравиться ця формулювання просто. Мені не нравиться. Ми з подругою вирішили, що ти перебільшуєш. Подруга, яким хуєм тут взагалі не понімаю, блядь. Щось мене це бісить, блядь. Вона зробила стільки, скільки майстер встиг, а потім, як загоїться, хотіла ще добити. Тату – це вже був мій ліміт, але ще гірше – повна зневага до моїх слів. Після такого в мене просто згасли почуття. Ми посварилися, вона сказала «пішов геть» і зачинилася у ванній. Слава Богу, що все сталося тоді, бо я вже хотів переїхати до неї. Я зібрав речі і пішов, поки вона поливала мене брудом по телефону. Наступного дня привіз їй її речі. Вона сказала, що я роблю велику помилку і що кидаю гарні стосунки через дрібницю. Я просто віддав їй сумку і пішов. Минуло кілька тижнів, вона не писала. І ось сьогодні подзвонила. Ось коротке резюме нашої розмови. Вона: драма закінчилася, повертайся і живімо далі. Я: ні, ми розійшлися, це остаточно, я не хочу знову бути разом. Вона: ми не розійшлися, це був просто емоційний зрив. Ти зірвався і пішов. Я знаю, ти занадто впертий, щоб визнати, що був неправий. Тож давай забудемо і просто починай заново. Я тобі сказав, що тату – це межа, ти все одно зробила, ще й зробила це таким зневажливим способом. Ми все. Шукай собі хлопця, якому подобається твоє тату, мені воно огидне, я не можу на нього дивитися. Розмова ходила по колу, поки я не поклав слухавку. Потім вона надіслала мені нюци, сподіваючись спокусити мене, але її тіло тепер мене не приваблює, а рукав ще гірше. Бля, треба було просто якось обрізати руку <laughs> на фотки, просто без руки, блядь, сфоткався. Я сказав, що видалив фото і попросив більше не писати. Заблокував. Потім вона писала у Snap, що не погоджується на розрив і що я зобов'язаний поговорити з нею вживу. Знову заблокував. Я знаю, що це некрасиво називати колишню божевільною, але ця дівчина божевільна. Постскриптум. Дехто називає мене поверхневим, але вона сама казала, що піде від мене, якщо я наберу вагу або кину спортзал. А вона набирала вагу, і я її не кидав. Коли вона пофарбувала волосся у колір, який мені не подобався, я мовчав. Я був підтримкою, бо це не було критичним. Але тату для мене – це край. Останнє. Дякую всім за підтримку, навіть тим, хто критикував. Теж дякую. Ви сказали своє, я своє. Мені це допомогло виговоритися.
Я його понімаю, тому що в нього є свої загони, свої правила, свої межі, як у кожного з нас. І якщо вона на них не согласна, то нехуй було починати ці відносини, бля. Якщо начала, то, будь ласка, притримуйся, так і він. Якщо його устраює те, що вона там, не знаю, як сказати, видвигає свої требування в отношениях, якщо його це устраює, то все, живіть, ну, блядь, советом да любов. Но так в моменті просто, блядь, помінять все там, не знаю, зрадить обіцянці, а потім ожидать, що таке, блядь, що таке, що случилось, чи що? Це странно. Це странно. Роздуплись, голова. Коментарі. Коментатор. Розрив – це не дискусія. Потрібна лише одна сторона, щоб розійтися. Коментатор. Вона не розуміє, що таке згода. Стосунки чи секс можливі лише якщо обидві сторони погоджуються. Якщо хоча б одна ні, значить цього не буде. Коментатор. Ви просто були несумісні. Нічого страшного в розриві. Час для нової пригоди. Автор. Можеш, будь ласка, пояснити їй, що нова пригода вже почалася, бо вона все ще думає, що ми в старій. Коментатор. Будь готовий, що тепер почнеться справжній треш. Якщо маєте спільних друзів, повідом їх, що стосунки закінчено. Після тату все було завершено. Подальші спроби контакту – це вже переслідування, і це можна буде повідомити в поліцію. Можеш розблокувати її, щоб вона писала, а ти ігнорував. Це буде доказ. Я про це, кстати, думав, но я щось думаю, типа, та ну це не буде настільки прям жорстко, вона не настільки прям шиза, але, блядь, откуда я знаю, чи вона шиза, чи ні. Автор. Сподіваюся, вона не буде ескалювати. Мої друзі знають, що ми розійшлися. Дехто з її друзів теж, але її найкраща подруга чомусь вважає, що ми ще разом. Якщо вона почне мене діставати, тут всюди стоять камери. Коментатор. Заради майбутньої дівчини не блокуй, а вимкни звук і дай чітко зрозуміти, що ви розійшлися. Ти попереджав її ще до тату, вона може робити, що хоче, але і ти теж маєш право на свої межі. Її реакція тривожна. Якщо не дістанеться до тебе, може взятись за нову дівчину, мовляв, ти спокусила мого хлопця. Коментатор. Вона ще й тебе звинуватить, а дехто стане на її бік. Будь готовий сказати, якщо ти вже вирішив, що я винен, не поговоривши зі мною, значить ти поганий друг. Я думав, ми друзі, і я заслуговую хоча б висловитися, але виявилося, ти просто дерьмовий товариш.
Хуяся. Мене даже GPT вже, блядь, на суржику переводить. <laughs> Хуяся, нормально, блядь. Привик до мене вже чувачок. Автор. Дивно, але навіть її друзі, які мені писали, кажуть, що не звинувачують мене. Єдина, хто на її боці, це її найкраща подруга. Навіть мої друзі з тату повністю підтримують моє рішення і не вважають мене поверхневим чи контролюючим, не так, як деякі коментатори тут. Ну, на коментаторів обращать внимание не стоїть, стільки людей, стільки й думок, це все хуйня. Те, що він розійшовся з нею, це правильно. Якщо вона сразу же не поважає його кордони, ці всі правила, назовемо їх заморочками. Но якщо не поважає і не хоче, скажімо так, з ними бути, считатися, ну то далі в отношениях все буде тільки хуже. Тому що, що б він їй не сказав, насчет цього вона буде своїй подружці казати, що ти себе накручуєш, блядь, чувак, це хуйня, що ж ти говориш. <laughs> Так що да, все він зробив правильно, я на його стороні, по крайней мере. Оновлення. Через 6 днів. Я писав тиждень тому про дивну ситуацію з колишньою, яка зробила тату, і це призвело до нашого розриву. Через кілька тижнів вона поводилась так, ніби це був просто конфлікт, а не реальний розрив, і я був неправий. Я сказав, що ми розійшлися назавжди і заблокував її. Вона почала писати мені на інших платформах, вимагаючи зустрічі віч на віч, бо вона не погоджувалась на розрив. Зрештою, тату стало для мене другорядною причиною. Вона проігнорувала те, про що ми домовлялися на початку стосунків. А коли я не відреагував так, як вона хотіла, почала мене принижувати, ображати, а потім вигнала з дому, в який я вже майже переїхав. Після цього зачинилась у ванні і голосно ображала мене телефоном перед своєю найкращою подругою, яка і вмовила її зробити тату. На цьому все закінчилось. Я повернув речі додому, а її речі відніс назад до неї. Вчора ввечері вона з'явилася біля мого дому з пакетом моїх ванних речей, пляшка гелю для душу і ще дрібниці. Вона попросила зайти поговорити, але я вийшов сам на вулицю, де камери все знімали. Ой, бля, давай, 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 давай. Як я надіюсь, що вона щось там хуйні намутить. Боже, давай, пожалуйста. Вона запитала, чи справді ми розійшлися через тату. Я відповів, що справа вже не тільки в тату. Я не розриваю з нею зараз, я зробив це тижні тому. Вона намагалась довести, що наші стосунки варті більшого. Я сказав ні. Мені було комфортно з нею, але все це показало. Я нещасливий. Її ставлення стало для мене тривожним дзвінком. Ми обидва маємо знайти людей, з якими будемо справді щасливі. Вона сказала, що я викидаю хороше життя на смітник. Я відповів, що шкодую, що вона не зробила тату на початку. Ми просто розійшлися як друзі. Вона сказала, що тоді збрехала, бо вирішила, що хоче бути зі мною. А коли я поїхав, її подруга вмовила її зробити тату, переконала, що я все одно залишусь.
Майстер, який зробив тату, виявився її колишній з вигодами і зробив знижку. Розмова йшла по колу, поки вона не кинула мені пакет і не пішла плачучи. Добре, тоді ми, бляха, розійшлись! От і все. Вона таки прийшла, як усі казали, але без ножа, це вже плюс. Друзі кажуть, що вона робить кучу постів про розбите серце, але я нічого з того не бачив. Незалежно від того, як усе склалось, сподіваюсь, вона загоїться і знайде когось, хто підтримає її вибори більше, ніж я. Дякую всім, хто підтримав моє рішення, а тим, хто називав мене дріб'язковим, контролюючим чи дивним через моє ставлення до тату, скажу так, читати це було весело. Коментарі. Коментатор. Її найкраща подруга вмовила її на тату, сказавши, що ти переживеш і залишишся. Дуже хочу знати, як у них тепер дружба. <laughs> Кстати, да. От послухала подружечку, да? Ну, от, пожалуйста, хавай тепер, блядь, говно вместе з подружечкою. Діліться ложкою. Автор. Хотів би дати відповідь, але сам не знаю. Коментатор. Подзвони. Випадкова людина з інтернету хоче знати. Лол. Автор. Маю подругу, яка весь цей час у режимі Шерлока. Якщо щось дізнається, вона мені точно скине. Їй це все навіть подобається. Коментатор. Звучить, ніби твоя подруга той детектив, якого ми всі потребуємо. Оновлю, як буде щось новеньке. Коментатор. Вона крута, а в неї є тату? У мене вайб друзі, кохання. Але серйозно, оновлюй. Хочу знати, чи вони досі дружать. А може, її подруга закохана в твою колишню? Чи я просто начиталась любовних історій? Автор. Вона щасливо одружена, і ми завжди були просто друзями. Але нещодавно вона познайомила мене з іншою своєю подругою, і ми вже активно переписуємось. Так що є дещо новеньке. Щодо тієї подруги, ніколи не було відчуття, що вона була в мою екс закохана. Але якщо виявиться, що вони разом, що ж, удачі їм. Ну, короче, такое, чесно. Я ожидав, що вона рознесе йому цей хлібальник. Це запишеться на відео, і потім він буде по судам її таскати, блядь. Ну, я хотів цього месива, гліномесива і всього остального. Но получилось так якось по-сопливому, що ли, не знаю. Розплакалась, ушла. Бля, візьми себе в руки, візьми кирпича, в'їби йому. Ну, бля, візьми, зроби що-небудь, що ти. Короче, ладно, як є, так і є, що ж поделать. Ну, він зробив правильно, що, в принципі, Розійшовся з нею, тому що далі в ліс більше дров, правильно? І лучше щас, чим потім, коли вони з'їхались і вже назад, собственно, немає як. Ну як, є куди, є як, но коли він ще більше в це погруз, важче було б. Так що увернувся від пулі. Получається так. А вони з подружкою хай собі двіжують, блядь, з татухами, ну. Типа, вона собі знайде когось, то буде якби норм з цим. І, типа, дуже багато норм з цим. Прям, блядь, прям дуже багато. Прям дуже багато. Більше норм, чим не норм, скажімо так. Ну, мені таке щось ощущення, я не знаю. А, кстати, напишіть в коментарях, хто не норм з татухами. Тому що я... Бля, що я показував? Я, помню, вам показував руку. <laughs> А тут же ніхуя немає, я забув, на якій руці в мене татухи. Ось, на цій руці татухи. Да, я норм з татухами. Моєї дружини є якась хуйня на нозі там набита. Вона, блядь, якісь, типу, козирога си не бувала, но і то, і це оказалась якась інструкція, як мівіну запарювати. Ну, в общем, на самом деле нет, но, типа, якийсь там іерогліф є, но він неправильний. Слегка. В общем, вот, у мене є татухи теж, я хочу забити собі повністю рукава, і я норм з цим. І от свою дружину кажу, давай, наб'єм тобі теж морду, а потім татуху можна набити. І вона вроді да, вроді ні, насчет татухи ок, насчет другого ні, ну, короче, хер пойми її. Типа, я з татухами норм, вона теж. І якось так, якось так. Полюбе знайде собі того, хто теж відноситься до татух так само, як і він. Стопудово. Отже, товариші, така історія сьогодні лайтова максимально. Я ожидав месива, не получив. Ну нічого, надіюсь, в следующей історії получу. Дякую вам за те, що ви подивились цю історію. Подивіться обов'язково до кінця, це дуже важливо для продвиження мого каналу. А на даний момент, якщо ви хочете, щоб теж його трошки цей відос підняти, мій канал піднять просто увись, не забудьте поставити лайк на це відео, обов'язково теребоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосів. І дивіться, ось ще тут відос дуже крутий про татухи. Якщо ви не бачили, щось це вже якийсь третій у мене відос про татухи. В общем, ось вам ще один відос про татухи, теж дуже цікавий. Також не забувайте переходити в опис під відео, там є посилання на мій Instagram, посилання на джерела для підтримки, посилання на Mindly з 10% знижкою на перший сеанс. Користуйтеся на здоров'я. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Дякую за те, що проявили актив, якщо проявили, а якщо навіть не проявили, чесно, не знаю, що ви це до сих пор не зробили, але зробіть це щас. Поставте лайк, напишіть коментар і подивіться це відео обов'язково до кінця. Там будуть вас ждать красиві качечки. Дякую всім, я вас люблю, цілую. Побачимось через день. Па-па!